Усім величезний привіт! Мене звати Ася, ви на каналі FoodRivne і заклад «Три слони». Це паб. Тут, до речі, можна придбати сувеніри, різноманітні настойки та пиво. Але ми сьогодні йдемо туди їсти. Усім смачного, приємного перегляду, а ми починаємо. Погнали! Друзі, ми вже всередині. Тут все, походу, інтер'єр готовий до Дня закоханих. В цілому тут тепло, затишно. Якщо ви фанат футболу, то тут на кожному екрані він транслюється. От. Говорять, що тут зробили ремонт, але, напевно, я тут давно не була і не помічаю таких глобальних змін. Але тут затишно, тут кайфово. А ми чекаємо на замовлення. Принесли першу позицію – це пиво. Чому саме пиво? Тому що цей заклад – це, в принципі, паб, і він позиціонує себе як місце власного пивоваріння. Це пшеничка світла. Я по пораді офіціанта взяла. Легке, воздушне. Алкоголю майже не відчувається. Дають ще таке насіннячко. Звичайне чищене солене насіння. Пивко класне, ніжне. Зараз побачимо, як воно буде грати з закусками нашими. Єгерська грибна юшка. Аромат вже стоїть такий насичених грибів. Ніби тут не шампіньйони, а якісь лісові. Ну, єгерська, в принципі, сама за себе назва говорить. Перш ніж я почну огляд цієї першої страви, хочу зазначити, що оператору ми взяли коктейль Тропік Кокос. І їй дуже подобається. Говорить, що насичений, міру солодкий, міру підкий. Ну, коротше, задоволена вона, говорить, що рекомендує усім вам. А ми до супу. Бульйон дуже насичений. Трошки оця грань пересоленості, але вона не напрягає. Тут є лапша, і я думаю, що вона власного виробництва. Картопелька навіть розварена, бо в деяких закладах подають картоплю всередині супу, вона хрумка ще, недоварена. І гриби тут дійсно, ну, на, як сказати, от коли ви їх жуєте, це 100% не банальний шампіньйон, це якісь лісові.
До речі, порція цього супу коштує 77 гривень. Чому я зазначаю це? Тому що мені в коментарях часто прилітає, що я не пишу в описі або не говорю в кадрі, скільки коштує порція і скільки вага. Ну, вага, я думаю, тут грам 350, і от на таку погоду, як зараз, це взагалі ідеальний баланс, ідеальний варіант, якщо ви втомилися від борщу, наприклад. Тут є також ще дуже крута рибна юшка, але ось я довго вагалася і вирішила саме грибну взяти, і я не шкодую. Смачно, недорого і корисно. Перша холодна закуска, шеф рекомендує смореброд. Ось такий бутербродик з оселедцем, ікрою тут. І ось я думаю, до пива це буде ідеальне поєднання. Ми розрізали навпіл, щоб і оператору якби було. Куштуємо. Спочатку аромат, боже, який аромат свіжий, хлібчик чорний, оселедець, цибулька, яєчко, ну просто вже ось так грають рецептори насправді. Яке ніжне філе оселедця, правда. Ніби нічого складного, але це ідеальне порівняння, ідеальні інгредієнти підібрані. І, до речі, коштує ця закусочка 97 гривень. Давайте спінним. Ну, це must have. Я не знаю, що тут додати. Смачно, прикольно. Такий атракціон смаків, і це щось нове, тому що вже оці банальні страви настільки набридли, а це от глоток свіжого повітря в сучасній кулінарії. Я ставлю вподобайку, і ви ставте вподобайку. Хрустке тако, розділ гарячі закуски. Побачимо, як воно грає з пивом. Порція вартує 137 гривень. Ми бачимо ось таких 5 конвертиків. Побачимо, що всередині. Аромат приємний і віддалено мені пахне таким гострим перчиком. Може, воно гостре? Дуже сухо, але нам же соус дають. Ну, дивіться, як для пива, ну от брати к пиву закуску, то взагалі ок. Але якщо ми порівнюємо зі сморебродом, там <clears throat> просто вишка, тут, <clears throat> ну це смачно, реально смачно. Але от сказати, що вау, то ні. Суха курка всередині.
Давайте ще раз. Зразу з соусом. Соус, до речі, таке враження, ніби як сметанно-майонезний. І мені тут не вистачає або чесничку, або кропу. От він смачний, але нема певної такої родзинки. Є вже наростаюча така гостринка, десь 2 з 10, така приємна, пікантна. Пшеничка все зглажує. Така залишається в роті після смак курочки і спецій. Ну, слухайте, це непогано. Точно не must have, біжіть сюди, купляйте, але як альтернатива, якщо ви не їсте, наприклад, рибні закуски, взагалі топчик. І, до речі, хочу зазначити, що насіння, яке давали до пива, у мене таке враження, що воно з копченою соллю, бо після смак такої легкої копченості, і це приємно. Дрібниця, але приємно. Це оператору, а ми переходимо далі. Салат олів'є з креветкою, що для мене нонсенс. І це в розділі «Шеф рекомендує». Вартість такої порції 177 гривень. І що характерно і цікаво, воно подається на подушці з пісочного тіста. Для мене це взагалі. Прикрашено ось такою креветочкою у фритюрі. Дивіться. Аромат фритюру. А знаєте, що мені хочеться? Отак. Класно, замовив 0,3 собі пінного. І собі протягом огляду так потихеньку, воно як супровід. Клас, я думаю, що такі креветочки можна і замовити просто в меню а-ля карт. А поки я її доїдаю, от як ви думаєте, креветка що є всередині, чи вона оце тільки в вигляді прикраси? Цікава подача. Ну, мені ось, якщо чесно, подобається. Ну, давайте. Хочеться всі слої захопити. А я навіть не розумію, навіщо ця подушка з тіста.
Дивіться, тут свіжий огірок, не малосольний, як ми звикли. Це дуже ніжний салат. Тобто тут нема такої це майонезної теми. Класно порізані і зварені овочі, тобто тут все смачно, але я все ж таки не можу зрозуміти, чи є тут ще креветка. А це, слухайте, це загадка. Оце смішно, якщо ми замовили салат з креветками, а тут з одною. Коротше, ми з оператором будемо шукати тут креветки, замовляти десерт, а ви не перемикайтеся, бо ще солодке меню і висновки. Бананове морозиво, також тут є лайм базилік і вершкове. Я би взяла лайм базилік, але мене там засмучує базилік. Я не фанат базиліку насправді. І ось таке ристретто. Починаємо з морозива. Я не можу зрозуміти, тут натуральний банан замішаний, чи це топінг банановий? Походу, це топінг. Ну, принаймні, це реально смачно. Після такого плотного обіду класно згладжує всі рецептори. Ристретто. Ну, я люблю ристретто. Мало хто мене зрозуміє, але навіть у цій маленькій чашечці ховається дуже багато смаків, відчуттів і, вибачте мене, трохи свиня. Оператор взяла крем-брюле, це її улюбленіший десерт. Говорить, що тут подають з вишнею, але це не заважає цьому десерту бути смачному і ситному. І, друзі, що я вам хочу сказати, принесли рахунок. Ми сьогодні наїли на 500 чимось гривень, але чому так? Тому що в будній день з 12 до 5 діє знижка на все основне меню 30%. Тобто у нас тут економія 200 чимось гривень. Юрій, офіціант, нас гарно обслуговує, обслужив, тому ми йому залишимо, напевно, 10-15% чайових. Нагадую, що все за власний кошт. І в цілому, що я вам скажу, а мені сподобалось. Нові позиції, нестандартні, класна атмосфера, плюс ще така приємна знижка. А що ще треба для гарного обіду? І плюс, коли ви розумієте, що ви наїли смачної їжі, і такий рахунок, ну це просто клас. Тому усім рекомендую цей заклад. Приходьте, куштуйте все і ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та всі соцмережі. І пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною. До нових зустрічей!